Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Подивимося, що є нового і що є акційного. Сушки Київхліб, малятко двісті п'ятдесят грамів за двадцять гривень. Коржі для торту, домашні продукти Спартак. Такий є шоколадний варіант, ціна шістдесят чотири гривні чотириста грамів. І такий варіант, я так розумію, медовий. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень, теж чотириста грамів. За дев'ятнадцять гривень жувальні цукерочки, серця, вага сімдесят грамів. По сорок три гривні шоколад пористий Міленіум білий. Кава розчинна Нескафе Класік шістдесят грамів за п'ятдесят дев'ять гривень. Форми для приготування льодяників тридцять дев'ять гривень, виходить аж дванадцять штук. Є тут місце, щоб покласти паличку. Такі цікавенькі. Всі, до речі, форми однакові, однакової форми. Підставка під гаряче по дев'ятнадцять гривень. Такий варіант. Дивіться, яка цікава новинка приїхала. Це є органайзер для яєць трьохрівневий на тридцять штук. Класно тим, що якщо ви знімаєте з одного ряду яйця, вона, ця полиця автоматично піднімається до наступної. Бачите, тут є показано. Так, давайте подивимось, скільки така коштує. сто дев'яносто дев'ять гривень. Показую вам поближче. Може, хтось хоче помоніторити в своїх аврорах, не обов'язково йти. Можна подивитися в додатку, ввівши код. По двадцять дев'ять гривень виделка столова бронзова. Із такої серії ще є ложки, вони теж акційні, але в нас немає на залишку в цьому магазині. Ваги дорожні, електронні, максимальне навантаження п'ятдесят кілограмів, ціна сто дев'ять гривень. Стакан скляний із подвійними стінками, ціна сімдесят чотири гривні. Об'єм, на жаль, не зазначений, ось плюс-мінус двісті мілілітрів. Нова колекція посуду з акційними цінами. Салатник діаметр п'ятнадцять з половиною сантиметрів за тридцять дев'ять гривень. З такими квітами. По сорок дев'ять гривень салатники скляні, діаметр більший, сімнадцять з половиною сантиметрів. Це така ж сама колекція. Бачите, тут можна зібрати цілий набір, сервіз. Така тарілка обідня, двадцять два сантиметри діаметр, за сорок дев'ять гривень.
Тарілка десертна за тридцять дев'ять гривень, діаметр дев'ятнадцять сантиметрів. Такі тарілки супові, діаметр двадцять один з половиною сантиметр за сорок чотири гривні. Набір келихів для вина шість штук по двісті сімдесят п'ять мілілітрів за сто дев'яносто дев'ять гривень. По дев'яносто дев'ять гривень чашка фарфорова із квітами. Із синіми квітами по дев'яносто дев'ять гривень також. Вони, до речі, йдуть такі, знаєте, як рельєфні. Подивіться, яке класне зайченятко. Пам'ятаєте, я вам показувала, що приїхали хлопчики, такі зайчики, дівчатка, а тепер їхнє поповнення дитинча, тому що в менших розмірах. Так, так, ціна. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Ну, мабуть, десь двадцять три сантиметри висотою такий зайчик. Такі чашки скляні по сорок дев'ять гривень. Мають такий дуже гарний перелив кольору. Подобається мені те, що вони дуже гарно один на один стають. Бачите, так зроблено дно, що вони можна їх багато нашаровувати, вони надійно стоять. Чашка із жартівливими надписами. Є не ледачий, є просто енергозберігаючий сімдесят сім гривень. Такі чашки біленькі по сімдесят сім, до речі, досить важкі. Такі чашечки по сімдесят сім гривень. До них ще можна підібрати тарілки. Вони йдуть такі більш прямокутні. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Є із жовтим або із чорним малюнком. Так, десь нема. Одним словом, були колись. Баночка для спеції скляна із металевою кришкою за двадцять дев'ять гривень. Так, об'єм, об'єм не зазначений. На жаль. Подрібнювач для часнику по сорок дев'ять гривень, акційна ціна. Сендвічниця із антипригарним покриттям триста дев'яносто дев'ять. Вафельниця із антипригарним покриттям за чотириста сорок дев'ять. Легінси жіночі, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. У нас чомусь лише у синьому кольорі. Один варіант. Гамаші туристичні, водонепроникні двісті сорок дев'ять.
По двадцять п'ять гривень рушники паперові В-подібно складені сто шістдесят штук. Такі серветки паперові сто штук за дев'ятнадцять гривень. По сорок дві гривні набір рушників паперових. Двошарові, два рулони. Супер знижка на ваги кухонні дев'яносто дев'ять гривень. І такі в них гарні яскраві зображення. Такі кольорові. сто вісімдесят дев'ять гривень коштує набір світильників ел е ді із пультом управління. сімдесят сім гривень коштують світильники. Такі ел е ді і сенсорні вони йдуть. Так розумію, з датчиком руху. Працюють від батарейок. Праска чотириста дев'яносто дев'ять гривень. сто дев'ятнадцять гривень лампа настільна із прищіпкою. Сілвер губка для взуття чорна двадцять три гривні. Дезодорант для спортивного взуття дев'яносто одна гривня сто мілілітрів. Такі крем-фарби для спортивного взуття рідкі білого кольору за сорок гривень сімдесят п'ять мілілітрів. двісті сімдесят дев'ять гривень коштує рюкзак міський із захистом з ю ес бі. Це, я так розумію, ю ес бі. Є декілька варіантів кольорів: синій, чорний та сірий. Сумка бананка текстильна. Ціна сто дев'ять гривень. Косметичка органайзер текстильна п'ятдесят п'ять гривень. Угу, це не така, це така з сіткою чорна. двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує м'яка іграшка на батарейках кролик. Стрічка декоративна для подарунків двадцять дві гривні. Текстильна із принтом. Лялечки по вісімдесят чотири гривні. Такий варіант в стильному одязі. Такий цілий набір лялечка. Тут є із таким велосипедом або із ноутбуком. сто дев'ятнадцять гривень.
По сорок дев'ять гривень заводна іграшка кошеня. Такі невеличкі кошенятка. Качечки, одна велика і три маленьких. Ціна сорок дев'ять гривень. Це є іграшки для купання. Папір для нотатків квадратний, кольоровий по одинадцять гривень. Ось такий. Набір олівців двохсторонніх, кольорів двадцять чотири, а олівчиків дванадцять. Ціна двадцять сім гривень. Набір гелевих ручок металік три штуки за п'ятнадцять гривень. Біла, срібна та золота. Блокнот формат А шість прошитий з тваринним принтом. Такий варіант. тридцять два аркуші, чотирнадцять гривень. Такий блокнотик за сімнадцять гривень, формат А шість, тридцять два аркуші. По п'ятнадцять гривень такі блокнотики. Dream. Тут є тридцять два аркуші, формат А шість. чотири гривні та п'ятдесят копійок коштують зошити від торгової марки Bricks у клітинку на двадцять чотири аркуші. Зошити шкільні у лінію по три гривні на дванадцять аркушів. По сімнадцять гривень набір фломастерів для малювання вісімнадцять кольорів. Дуже гарненькі розмальовки по сорок дев'ять гривень. Вони такі, знаєте, йдуть як антистрес на різні теми. Так, давайте якийсь один подивимось. Бачите, тут вже є доповнено такими сірими кольорами. Є складніші, є простіші. Класно, класно те, що не є надто складні, бо зазвичай такі розмальовки, вони є дуже складні, бо мають багато дрібних деталей, а тут вони не є такі складні. І малюнок з одної сторони. Капсули для прання дитячих речей Ліро сто дев'ятнадцять гривень за сімнадцять штук. Засіб для миття посуду шістдесят чотири гривні за один літр із дозатором. Грюнвальд тут сімсот п'ятдесят мілілітрів сорок дві гривні. Сама засіб для ванної кімнати. Ціна сімдесят сім гривень, об'єм п'ятсот мілілітрів. Засіб для миття посуду три в одному. Екомакс. Ціна сорок сім гривень, один кілограм.
Засіб для видалення накипу та іржі. Антинакип п'ятдесят грамів за дев'ять гривень. Такі таблетки для очищення пральної машини Старт три штуки п'ятдесят п'ять гривень. Савам кисневий відбілювач п'ятсот сімдесят грамів сімдесят дві гривні. Ушастик плямовивідник за двадцять сім гривень двісті грамів порошкоподібний. Веллі мило господарське рідке тридцять сім гривень за один літр. двадцять дев'ять гривень коштує набір зубних щіточок аж три штуки. Зубна паста Блендамед антикарієс сімдесят п'ять мілілітрів за тридцять чотири гривні. Літачки іграшкові в коробці, ціна шістдесят дев'ять гривень. сто дев'ятнадцять гривень іграшка дитяча екскаватор. Має рухомі деталі. шістдесят чотири гривні фігурка іграшкова колекційна. дев'яносто дев'ять гривень пістолет іграшковий міні із м'якими кульками. Супер ціна на плойку гофре дев'яносто дев'ять гривень. Такі кольорові пасма штучного волосся по двадцять чотири гривні, де такий перехід кольору, є світліші, є темніші. Ланцюжок для біжутерії, ціна сім гривень. Спрей-кондиціонер для волосся двохфазний Еон з аргановою олією шістдесят дев'ять гривень за двісті мілілітрів. Новинка на полицях Аврори – скраби для тіла від торгової марки Ловіт двісті п'ятдесят грамів за вісімдесят вісім гривень. Це є пінно-сольовий скраб. Набір археолога іграшковий, розкопки камінців шістдесят чотири гривні. Доктор Санте, пінка для умивання обличчя огіркова сто п'ятдесят мілілітрів сімдесят чотири гривні. І така крем-пінка теж сімдесят чотири гривні. Геймпад ігровий ю ес бі сто дев'яносто дев'ять гривень. Такий геймпад тридцять дев'ять гривень. Тримач для смартфона. По сорок дев'ять гривень штатив тринога для телефона універсальний гнучкий. По дев'яносто дев'ять гривень адаптер для зарядки.
За двадцять дев'ять гривень щітка для волосся масажна, складна. Така щітка для волосся за сімнадцять гривень. По сорок дев'ять гривень ось такі щіточки для волосся. І є вони у різних кольорах.